Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали десять депутатів СЛУ, запізнилися на п'ять хвилин на зустріч з президентом. Їх не пустили туди взагалі, пише Олексій Гончаренко. Вчора Зеленський зустрівся зі слугами. Загалом зустріч була ні про що, і найцікавіше, що відбулося там запізнення десяти депутатів. До того ж, запізнювалися вони з поважних причин, бігли на зустріч, намагаючись встигнути. А охорона за їх не пустила, позабирали телефони, думали, чи пустити, потім віддали телефони і врешті таки не пустили. Така атмосфера. Метою зустрічі було повернути голоси у Раді, які потрібні, щоб проводити закони, але після цього виглядає так, що вже точно і мінус десять голосів. У той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише наступне. У Києві відбувалася закрита зустріч президента Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО з фракцією «Слуга народу». Попри очікування Банкової, розмова не принесла результатів, на які розраховувала президентська команда. Депутати вперше відкрито дали зрозуміти, що їхня безумовна підтримка вичерпана і що механічного голосування за всі президентські ініціативи більше не буде. Ситуація загострилася після останнього голосування щодо законопроєкту, який безпосередньо стосувався повноважень НАБУ. Частина депутатів переконана, що вони отримали на себе увесь удар громадської критики, тоді як офіс президента залишився в тіні. Після цього у кулуарах почали відкрито говорити: ми не будемо брати на себе весь негатив. У закритому форматі Зеленському озвучили, що голосів на усі закони президента уже немає. На зустрічі атмосфера була напруженою. Президент намагався апелювати до єдності в умовах війни та необхідності підтримувати державний курс. Однак аргументи не подіяли. Депутати, особливо ті, що працюють у регіонах, прямо заявили, вони більше не готові відповідати серед виборців за непопулярні рішення, ухвалені на вимогу Банкової. Деякі прямо говорили, що є межа, за якою політичне виживання стає важливішим за партійну дисципліну. Андрій Єрмак, який супроводжував президента на зустрічі, намагався втрутитися, проте його авторитет у фракції також похитнувся. Його звинувачують у надмірному тиску на депутатів і небажанні чути їхні аргументи. В кулуарах дедалі частіше лунають слова, що Єрмак нічого зробити не може, а його методи перестали працювати. Навіть ті, хто ще недавно вважався залізним ядром фракції, сьогодні висловлюють сумніви у доцільності беззастережної підтримки Банкової. Найбільш спротив спостерігається серед групи депутатів, які орієнтуються на місцеві еліти і чутливо реагують на соціальні настрої. Вони наголошують, що ухвалення рішення, які викличуть суспільне обурення, автоматично руйнує їхні політичні позиції в округах. У приватних розмовах звучать заяви, що фракція більше не є монолітом. Результати зустрічі стали тривожним сигналом. Президент і його команда більше не контролює процес в парламенті, так як і це було раніше. Попри офіційні заяви про єдність, насправді у «Слузі народу» розпочалися тихий бунт, і, що важливо, цей процес пішов не з верхівки, а знизу.
Від рядових депутатів, які відчувають тиск суспільства. Для президента ситуація означає нову реальність. Якщо раніше Банкова могла розраховувати на автоматичне ухвалення своїх законопроєктів, то тепер кожне голосування вимагатиме складних переговорів і пошуку компромісів. Це радикально змінює конфігурацію Верховній Раді і ставить під сумнів можливість швидкого ухвалення стратегічних рішень. Аналітики виділяють кілька ключових аспектів цієї кризи. По-перше, фракція «Слуга народу» перестає бути політичною машиною президента і перетворюється на групу індивідуальних гравців, кожен з яких думає насамперед про власне виживання. По-друге, конфлікти з Банковою вже відкрили шлях для створення нових ситуативних коаліцій в парламенті, де роль дрібніших фракцій і позафракційних депутатів різко зросте. По-третє, послаблення позиції Єрмака свідчить про втрату Банковою головного інструменту контролю над депутатами, що може мати довготривалі наслідки для усієї вертикалі влади. Таким чином, закрита зустріч, яка мала підтвердити єдність, насправді показала початок розпаду моноліту. Бунт у середині фракції може стати переломним моментом, який визначить не лише парламентську динаміку, але й майбутню політичну стабільність країни. Для Зеленського це сигнал. Час безумовної підтримки минув, і тепер кожне рішення доведеться виборювати в умовах реальної політичної конкуренції навіть серед власних депутатів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.